Так яким чудом прізвище Олексія Андрійовича Фазекоша появилось в єдиному реєстрі адвокатів України і де написано, що він являється адвокатом з 2006 року? І якщо у 2006 році Олексій Андрійович Фазекош не мав вищої юридичної освіти. Ще один цікавий момент. Олексій Андрійович Фазекош при адвокатурі вже довгий час, по крайній мірі, являється головою Ради адвокатів вже практично скільки, з 12 року, тобто 11 років. Невже за цей час керівництво Національної асоціації адвокатури України, її керівник Лідія Павлівна Ізовітова не знала, що Олексій Андрійович Фазекош не являється адвокатом, що він не міг отримати свідоцтво адвоката у 2006 році, тому що він став адвокатом, тобто тому що він отримав вищу юридичну освіту тільки у 2009 році. Скоріше всього, що знала. Але тим не менше, шановна Лідія Павлівна покривала і покриває цього, скажімо так, афериста, який, не маючи свідоцтва адвоката, який не являється адвокатом, тому що він не міг у шостому році, ще раз повторяю, отримати свідоцтво, так як не мав вищої юридичної освіти. І до сьогоднішнього дня керує Радою адвокатів Закарпатської області. Без підтримки вищого керівництва Національної асоціації адвокатів України цього б було неможливо. Так от, Лідія Павлівна, чому ви до сих пір підтримуєте, консультуєте і покриваєте цього афериста і шахрая, псевдоадвоката? Свідоцтво адвоката, якого ніхто вживу не бачив. Всі бачили тільки дублікати неіснуючого документа. І хто дозволив йому до сьогоднішнього легально порушувати закон про адвокатуру, законодавство України?